Де був цілий рік, що робив і що буде далі, розповім у наступних випусках. Проповіді ножовика повертаються. Пора. Так, саме проповіді. Бо нести цю тему – це як якась, прости господи, місія. А наші з Максом відрядження по проведенню курсу з бою ножем – це як якесь місіянство. Зі всіма атрибутами, полишаннями, митарствами і жертовністю. Тож, нехай будуть проповіді. Проповіді ножовика. Дивись на TikTok, Інста або Facebook Stories, а також на YouTube. У TikTok і у Stories скорочено, буде скорочено. На YouTube розгорнуто і повно. TikTok і Stories не люблять довгих історій, тож хто хоче розгорнуто, шукайте на YouTube. Але підписуйтесь, підтримуйте, в Stories або в TikTok можна сприймати як сповіщення про новий випуск. Як бачите, рік був відсутній, але, як виявилось, справу треба оберігати, захищати, проповідувати. Формат відео буде наступний. Ось така, як була на початку нарізочка, на 8 секунд, не більше, для того, щоб привернути твою увагу, друже, ну або увагу якогось тіпа в інтернеті. Зараз такі правила, так воно працює. Далі буде сама проповідь. Проповідь на тему. Ну і фіналом чимось яскравеньким, цікавеньким, смачненьким. Це буде якась коротенька все ж таки нарізочка з занять, з якоїсь події. А таких було за рік багато. От саме останнє, цей яскравий шматочок буде на YouTube. Ну і повний текст проповіді. На TikTok або на Instagram та Facebook Stories буде неповний. Після цього твоя робота. Коментар на підтримку теми, якесь адекватне питання, вподобайки, перепости. Ну, ти знаєш. Все, годі на сьогодні все сказав. Тримайте цікавий шматочок з занять, тут буде ніж і боротьба. Але це тільки для глядачів на YouTube. Тож включайся, підтримуй. А про правила для коментаторів у наступному відео. Все, до зустрічі. Кожен українець, котрий потрапив до війська, має стати небезпечним. Крапка.
Готові? Файт! Хорош, Макс, хорош.
Ох!
Тут дивіться, який я не Але я можу допомогти звільнити, промахнутися, заблокувати. Я можу можу подумати напад. Накладайте руку трошки вперед, посуньте, щоб могли ніж передати. Ставити йому це на голову. У мене є шолом, який спокійно. Забирай, забирай нього, забирай. Ні-ні-ні, через руку.
Тимур.
Все, идеально. Хорошо.
Ох!
Колени, Олег!